Всім привіт! Ви на каналі Alternative View. І сьогодні у мене для вас новорічне звернення. <laughs> Жартую, звичайно, сьогодні дуже серйозне відео. Всім привіт! Мене звати Валентина, ви на каналі Alternative View. І сьогодні я вам розповім про те, як готуватися до поїздки або ж переїзду в Америку, що потрібно з собою взяти, що не варто брати, до чого взагалі морально готуватися і що потрібно зробити перед виїздом обов'язково. Ловіть цю цінну інформацію. Чесно, якби мені хтось показав таке відео перед моїм переїздом в США, я була б просто щаслива. Тому ставте лайки за цей цінний контент, підписуйтесь на наш канал і поїхали! Отож, перейдемо до порад. І перше, що я хочу вам сказати, що в Америці зовсім інші розетки. Якщо ви планували брати з собою якусь дрібну техніку, там фени, отюжки, бритви чи ще щось, то воно тут працювати не буде. Єдине, що працюватиме, це телефон і ноутбук, якщо ви плануєте брати. Але для того, щоб і ця техніка працювала, вам необхідно мати перехідник, тому його можна купити тут в Америці, але коштуватиме це вам приблизно $20, тому краще, якщо ви купите цей перехідник в Україні, це буде значно дешевше, ну і ви тим самим заощадите свій час, і по приїзду ви не будете тут його шукати, нервувати. Перед вилітом я би радила вам мати з собою як картки, так і готівку. Звичайно, поміняйте долари за вигідним курсом, тому що ніколи не знаєш, де і який розрахунок буде. До того ж, кредитні карти, з ними можуть бути нюанси, які розповім. Певний час я працювала на гарячій лінії банку, і до нас дуже часто телефонували і говорили про те, що картка за кордоном не працює, зробіть щось, будь ласка, і швидко, тому що у мене гроші горять. Я скажу вам так, коли ви вилітаєте за межі України, вам необхідно обов'язково відкривати доступ по вашій карті за кордон. Ви можете це зробити як в мобільному додатку, так і позвонивши на гарячу лінію. Якщо ви не знаєте, як зробити це по мобільному додатку, тому вам краще дзвонити з України, тому що за кордоном телефонувати на гарячу лінію в Україні – це дорого. Тому подумайте про це наперед. Звичайно, ваші всі банки українські, вони прив'язані до українського номера. І буває таке, що за кордоном вам потрібно зайти там в мобільний додаток, але щось не виходить і потрібно зробити підтвердження за номером телефону. Як можна з цієї ситуації вийти? Якщо ви знаходитесь за кордоном і у вас є Wi-Fi, ви просто змінюєте картку з американської, наприклад, на українську і чекаєте смс. СМС прийде. Мене завжди приходило. Ще хотіла сказати стосовно вашого мобільного телефону.
Ось тут є два таких найбільших мобільних оператора – це Verizon і AT&T. Якщо ви захочете собі зробити Verizon сім-карту, то вона діє і працює тільки на айфонах. Якщо ви обираєте AT&T і інші якісь там мобільні оператори, то ви можете користуватися і Android, якщо у вас Android надалі. Але є такі місця, є такі села, де, наприклад, AT&T не ловить, і вам потрібно тільки Verizon користуватися. Тому будьте готові до того, що, можливо, вам прийдеться змінити свій мобільний телефон з Android і перейти на iPhone. Наступна порада від мене – це сходіть до стоматолога. Це є обов'язковим пунктом. Навіть якщо вас нічого не турбує, просто сходіть і перевірте зуби, і краще їх полікувати наперед. Тому що ви знаєте, що медицина в Америці, вона дорога, а все, що зв'язано із зубами, похід до дантиста – це супер дорого. Я в одному із своїх відео вже розповідала про те, наскільки це дорого і скільки мені обійшлося полікувати мої зуби. Можете подивитися, посилання залишу зверху. Там я озвучую навіть суми. Тому краще вам зробити це наперед. Також, якщо у вас є деякі якісь проблеми із здоров'ям, і ви там періодично ходите до одного там і того ж самого лікаря, також перед вилітом сходіть і скажіть, що ви летите, можливо, якісь препарати, можливо, якісь інші поради він вам дасть, тому рекомендую зробити ось такий огляд здоров'я. Також я дуже, дуже вам рекомендую по приїзду відразу оформити собі медичне страхування. Тому що це життя, і може трапитися те, про що ми не запланували. І якщо таке, не дай Бог, щось трапляється, то в Америці можна попасти на дуже великі гроші. Але якщо ви оформили собі страхування, воно не супер дороге, можна обрати собі там дешевше страхування, можна обрати дорожче. Все це залежить від суми, яку вам потрібно буде внести в разі, якщо щось трапиться. Максимальну суму out of pocket вони називають, скільки ви дасте з своєї кишені. Це може бути 2, 3, 4, 5 тисяч доларів. Але є максимальне, є межа, розумієте? Тобто, якщо щось, не дай Бог, трапляється, якась операція, вони тут дуже дорогі, то ви заплатите, допустимо, максимум 4 тисячі доларів, все інше покриває страхівка. А якщо у вас не буде страхівки, то все покриваєте якби ви. Тому не жалійте і не думайте, і не відтягуйте, а відразу по приїзду оформлюйте собі медичне страхування. Стосовно ліків. Звичайно, ви можете брати з України якісь такі ліки, там від простуди, від болю, ліки, які вам необхідні, які ви знаєте. Також рекомендую, якщо ви приймаєте якісь препарати періодично, обов'язково візьміть їх з собою. Тому що, по-перше, знову ж таки, в Америці задорого сходити до лікаря, якщо у вас немає страхування.
А по-друге, без рецепту ви не купите тут ліки, і тільки потрібно йти до лікаря. До того ж, вони тут інші, і вони можуть мати зовсім інший склад, і ви не так просто знайти їх буде вам. Тому краще візьміть їх з собою. Хочу сказати про документи. Я б рекомендувала брати якомога більше важливих документів, тому що ми не знаємо, як повернеться далі життя і скільки часу ви будете знаходитись в тій чи іншій країні. Краще мати з собою всі важливі документи. Наступне, про що я хочу розказати, це їжа. Звичайно, дивлячись, куди ви летите в Америку, в який штат, і чи це місто, чи це село, можна сказати, які там будуть продукти. От якщо ви летите в велике місто, мегаполіс, то там, звичайно, будуть продукти, які хочеш, і ви знайдете собі українські продукти, європейські і взагалі все, що завгодно. Але якщо ви летите в невеличке село чи містечко, то там, на жаль, будуть тільки американські продукти. Ви знаєте, як кажуть, що на відстані ти любиш і сумуєш більше. Так от я те саме можу сказати про гречку. В Америці, звичайно, ви голодними не залишитесь, але я зрозуміла тут, що гречку я дуже люблю і мені її хочеться. Тому ми брали з собою завжди гречку. Так, це займає місце в вашій валізі, але кілограмчик гречки можна взяти. І ще моя така порада, якщо ви вже конкретно знаєте, куди ви летите, в яке місто, ви можете в Фейсбуці знайти групи, підписатися, спілкуватися там з людьми, задавати питання свої, що вас будуть цікавити по приїзду, наприклад, як там знайти квартиру або ще щось, скільки що коштує. Це дуже круті спілки, де ви можете знайти корисну інформацію. І останнє, що я хочу вам сказати, це не хвилюйтеся. Звичайно, це щось нове. Америка зовсім не така, як Україна, тут свої закони, свої правила, і тут навіть плинність життя якась інакше. Але тут такі самі люди, як і ми з вами. І завжди знайдеться той, хто допоможе, відгукнеться. Добро, воно скрізь по всьому світу. Тому взагалі не хвилюйтеся, не думайте про те, чого може ніколи і не статися. Тому бережіть свої нерви і бережіть своє здоров'я, звичайно, бо це найголовніше. Ну що ж, друзі, я розповіла вам про те, що потрібно знати перед тим, як переїжджати до Америки. Якщо у вас залишилися якісь додаткові запитання до мене, пишіть їх в коментарях. Буду рада відповісти і допомогти вам. Якщо відео було корисним для вас і сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал і, звичайно ж, підтримуйте україномовний YouTube. Перед тим, як переїжджати в Америку, ви повинні знати, що на вас тут чекає. Тому я записала відео про 10 плюсів життя в США. Якщо ви ще не бачили його, обов'язково подивіться, посилання я залишу тут і в описі під відео. Щасливого вам перельоту і слава Україні!